Сьогодні 26 грудня, і по плану у мене була ідея зняти відео Massey Ferguson 16-го. І поки я проїхав на роботу, він проданий і навіть завантажений на автомобіль. Їде в Жашків. 2,70 жатка подрібнювачем. Цей комбайн був мною куплений вже давненько. Трошки ми йому робили, скажімо так, переглядали його, і було декілька моментів зварювальні роботи. Але люди приїхали, подивились, їх все влаштовує. І сьогодні на вечір комбайн буде виїжджати. А зараз приїхав чоловік з Миргорода. Ось його автомобіль. І зацікавив Dronningborg.
Пане Ігорю, ще раз доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як ви знайшли нас, нашу фірму?
Знайшов у Ютубі Євротюк, підписався, давненько наблюдав за ними. Потім приїхали на площадку, вибрали комбайн Євротюк, що підійшов по ціні, по якості. І буквально за півтора дня вже комбайн.
Так швидко доставили.
Да, з доставкою і всім. Хлопці дають розуміння, що саме головне, значить, за якість відповідає.
Добренько, як враження?
Ну, враження.
Будуть в роботі, будуть в роботі.
Як від покупки.
Добренько, дуже велике дякуємо вам.
Сьогодні 21 грудня і з нашої стоянки виїжджає прес-підбирач. Як це не дивно. Майже Різдво. І люди купують такі речі, як прес-підбирачі. 330-й John Deere під китайський трактор 22 кінські сили.
Прес в гарному стані. Їде село, не пам'ятаю, як називається, біля Корця. Це біля 100 кілометрів від Рівного. До речі, доставка, якщо район до 100 кілометрів, у нас доставка безкоштовна. По прес-підбирачах у нас величезний вибір. Будь ласка, якщо когось щось цікавить, прес-підбирачів біля 100 штук. Тільки на квадратні тюки і більше 30 штук рулонних. Сьогодні 23 грудня. Ще один прес виїжджає з нашої стоянки. Це John Deere 550 з в'язальним апаратом на сітку і на шпагат. Їде в Кременець Тернопільської області. Доставка безкоштовна. Ну і рік добігає свого завершення. Хочу всіх привітати з минулим Різдвом, наступаючим Новим роком. Бажаю здоров'я, перемоги нам усім!